Прилетіло, маму відкинуло як до коміну, вона втратила свідомість, її засипало там. Ну, я вибігаю, кричу, де мама, шукаю її. Бачу, вона знепритомніла, і в неї горить волосся.
Мама, вставай, вони кричали. Я коли відкрила очі, я бачила, як наді мною доньки прибирають все, що було на мені зверху. Я витерла, вся була в крові.
Під час сьогоднішнього огляду дівчата себе почувають добре, рани загоюються.
Ви мої ангели. Ви ж мене врятували.
Мене звати Анна.
Мене звати Ірина.
Ми переїхали з Херсону до Одеси. Тут.
Як вам зараз тут?
Ну, незвично дуже. Поки що не звикла.
Хочеться додому.
Хочеться додому, так. Кого немає. Ну, ми вже лягали спати, були в ліжках. Ну, мама вирішила вийти з кімнати, подивитися чи послухати. Прилетіло, маму відкинуло як до коміну, вона втратила свідомість, її засипало там. Ну, я вибігаю, кричу, де мама, шукаю її. Бачу, вона знепритомніла, і в неї горить волосся. Я починаю її, ну, побачила це, вона їх тушила, а я питалась завали, ну, що її присипало, привести до тями та, ну,
Струсити з неї.
струсити з неї ось ці всі завали, пиль, до свідомості питаюсь її привести. Документи не встигли ніякі взяти, просто вибіжали в коридор. Ну, коридор вже палав, і другого поверха вже не було, ну, все горіло. Вибігли з дому, вогонь пішов як за нами, ось двері, вітер був. Вибігаємо, там на вулиці вже були сусіди, там дали якісь курточки накинути, тому що були в одних піжамах, босі були, без обуві, холодно було.
1 жовтня близько опівночі в наш дім прилетів снаряд. Я не пам'ятаю саме цього моменту, але до цього я чула три приліта дуже поруч. І вийшла з кімнати, піднялася, хотіла прислухатися, подивитися. І так розумію, що слідуючий був наш. Від В цього прильоту я втратила свідомість, нічого не чула. Я не пам'ятаю цього моменту, лише пам'ятаю, як я відкрила очі і бачила, як наш дім палає. Доньки, я кричала, я прокинулася чи прийшла в себе від крику дітей. Мама, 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 вставай, вони кричали. Я коли відкрила очі, я бачила, як наді мною доньки прибирають все, що було на мені зверху. Я витерла, вся була в крові, витерла з обличчя і піднялася, дивилася, що навколо мене весь дім наш палає. Я схватила доньок за руки і ми вибігли на вулицю в піжамах, так як ми вже збиралися спати. Я повернулася, дім палав. Ми вийшли так, в чому були, тому що вже за нами, коли ми відкрили двері, щоб вибігти на вулицю, вже вогонь пішов за нами. Далі скорі приїхали дві, забрали доньку, мене. У мене було все тіло поранене. Першу допомогу нам надали в нашій Херсонській обласній дитячій лікарні, там прооперували дитину, мене. Потім уже нас лікарі направили до реабілітаційного центру в місто Одеса. Тут уже нас далі почали лікувати.
Під час сьогоднішнього огляду дівчата себе почувають добре, рани загоюються.
А що ви їм робили?
Перев'язки з бетадіном і зняла шви.
Сьогодні ми будемо переїжджати до квартири, за що я дякую своїй знайомій з Херсону і її подрузі з Одеси. Вони надають нам безкоштовне житло. На сьогодні ми потребуємо всього, тому що у нас зовсім немає нічого. Від нижньої білизни до чайника, виделки, ложки, тарілки,
Ми збиралися тут піти до школи, нам, ну, канцелярії нема, хотілося б, ну, канцелярію якусь до школи.
рюкзаки.
Рюкзаки, зошити.
А який клас?
Восьмий.
Якщо ви бажаєте нам допомогти, можна написати мені на сторінці Facebook або звернутися за номером телефону 099 419 46 09. У нас навіть не залишилось ні документів, ні грошей, нічого. Все просто згоріло. Можливо, якби я не знепритомніла, ще б встигла б забрати цей тривожний чемоданчик, який був зібраний з самими необхідними речами і документами, але, на жаль, сталося так, як сталося. Я розумію, що головне, що ми живі, але це дуже боляче. Дуже боляче в один такий момент залишитися на вулиці без нічого.